Про ситуацію на Харківщині будемо говорити далі. Російська авіація скинула на Куп'янськ 5 кабів. Генштаб зафіксував на цьому напрямку Харківської області 4 боєзіткнення, 2 атаки ще тривають. Протягом дня кремлівські окупанти намагались просунутися до наших позицій в районах Кучерівки, Кругляківки та Лозового.
В жовтні Росія мала найбільші втрати за час повномасштабного вторгнення. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі в інтерв'ю The Telegraph. Зауважує, окупанти в середньому за добу втрачали більше 1300 солдатів. Другий місяць поспіль росіяни зазнають рекордних втрат. Британський чиновник наголошує, це свідчить про те, що Російську Федерацію можна зупинити на полі бою.
Про ситуацію на цьому відтинку фронту будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Назарій Кішак, шериф, командир зведеного підрозділу 153-ї окремої механізованої бригади. Пане Назарій, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Перед тим, як розпитати вас про ситуацію на полі бою, розкажіть, будь ласка, про збір. На що збираєте?
Збираємо зараз на станції РЕБ і на нічні пташки, тому що вже нікому не секрет, дрони – це очі піхоти, і завдяки тому, що українці, наш народ, наша нація донатить, ми маємо змогу бачити противника і завдавати вчасно вогневе ураження, чим зберігаємо життя і здоров'я наших військовослужбовців, нашої піхоти, нашої розвідки, наших українців, які тримають оборону зараз на передовій.
Зараз з'являться на нашому екрані реквізити, за якими ви, дорогі глядачі, можете приєднатися до цього збору. А перед тим, пане Кішак, розкажіть, будь ласка, наскільки критична проблема в цих засобах? Тобто я розумію, що в умовах сучасної війни, сучасного українського фронту, РЕБ і безпілотники – це те, що потрібно завжди. Але станом на зараз, наскільки ви забезпечені цим ресурсом конкретно в моменті?
Я не можу сказати, що зараз критична ситуація, така як була на початку харківської кампанії, харківського наступу, але це засоби спостереження, засоби розвідки, які систематично все-таки втрачаються і потребують завжди систематичного поповнення. На сьогоднішній день оперативно-тактичне угрупування Харків у нас на даному етапі забезпечує всім і в повній мірі наших заявок. Тобто це вже позитивна динаміка. Звичайно, позитивна динаміка зараз від Збройних сил, від командування сухопутних військ. Я бачу, що вже у декілька разів збільшився рівень управління, це теж радує. Єдине, що це впав зараз волонтерський рух.
Люди менше перестали донатити, хоча кожен має зараз на сьогоднішній день зрозуміти, що кожна гривня, знаєте, як кажуть, є така дуже гарна поговорка, що зі світу паниці бідному сорочка. От зараз потрібно донатити. Я знаю, що зараз усі втомили, всі змучились, але краще десь перетерпіти, помолитись, піти до церкви з сім'єю, піти на легенький вікенд, але все-таки донатити і допомагати Збройним силам, бо завдяки тому кожен зараз має можливість спати в теплому ліжку біля сім'ї і відчувати, що таке повна свобода. Тому що вчора був Вугледар, завтра там Курахово, післязавтра Покровський. Ближчим часом це може стати Івано-Франківське, якщо люди не об'єднаються, не будуть перекидати свою відповідальність на когось інакшого. Війна, вона все-таки грязна, вона дуже задає багато таких моментів, болячих моментів, але нам потрібно об'єднуватись, потрібно допомагати і воювати, бити противника. Україна – це перша держава, яка захопила, я зараз наведу на прикладі Курського напрямку, територію ядерної держави. Тобто ми показали цілому світу, що противника можна бити, тим більше Україна – це є державність, яка сповідує Бога, яка сповідує Біблію і нормальні українські традиції, які нікому не шкодять. Тому потрібно донатити в першу чергу.
Назаре, маємо, на жаль, технічні трудності з тим, щоб показати реквізити вашого збору на екрані, тому попрошу вас проговорити, куди можна зайти, де можна побачити реквізити, за якими вас можна підтримати.
Ми закинемо в коментарі.
Теж варіант.
Про ситуацію на полі бою далі вас запитаю, наскільки змінилася активність, динаміка бойових дій, якщо порівнювати з тим, що ми спостерігали влітку.
Динаміка завжди міняється, тактика бою завжди міняється завдяки потужній злагодженості управління оперативно-тактичного угрупування Харків, завдяки дуже ефективній роботі командирів бригад. Одна з пріоритетних бригад – це 42-ва і 57-ма бригада. Також це один із сильних 172-й батальйон ТРО, який завжди цілодобово на зв'язку. Завдяки таким потужним бригадам противник не має змоги просунутися, тому що розвідка вчасно виявляє і зразу наносять вогневе ураження. Тобто зі сторони Сил оборони України завжди йде покращення, завжди йде Проводяться інженерні роботи. Тобто на Харківському напрямку я впевнений, що прориву противника не буде. Хоча зараз поглядаємо накопичення сил противника, ми бачимо, що противник міняє тактику, починає працювати зараз із закритих уже вогневих позицій танками, САУ і іншими засобами враження, які наносять по позиціях сил оборони. Але в тому числі бачимо, що вже зменшується динаміка розвідки противника на дальніх дистанціях, хоча противник завжди мав перевагу у цьому напрямку. Ну, позитивна динаміка на Харківському напрямку іде зі сторони сил оборони.
Росіяни зосередили на Харківщині за різними оцінками від 20 до невідомої кількості тисяч солдат, але використовують вони їх, як ми бачимо, для тиску на конкретні точки на Харківському напрямку. І в цих умовах важливо, щоб у цих точках була достатня щільність української оборони, щоб мінімізувати якісь потенційні можливості для прориву з боку Російської Федерації. Як ви оцінюєте щільність військ сьогодні на тих ділянках фронту, інформацію, про яку ви володієте, чи не викликає вона у вас занепокоєнь, можливо?
Не викликає, тому що я пройшов кожну позицію практично всієї смуги і працюємо з кожним підрозділом окремо. Я впевнений, що вся кількість, яка була противником накопичена, вона помре.
Пане Назарій, в ОТУ Харків повідомляють про те, що минулої доби на цьому напрямку кількість знищених ворожих укриттів фактично зрівнялася з чисельністю втраченого окупантам особового складу. А як виглядають ці ворожі укриття, наскільки вони потужні, чи є забетоновані, куди важко пробитися?
Ну, дивіться, є різні укриття від бліндажів до будинків, які на дальній дистанції. Якщо раніше противник думав, що ми їх не дістанемо на там 20 кілометрів більше, то він дуже помилявся, тому що ми почали діставати. Це позитивна динаміка, це радує, і ми будемо їх діставати все далі і далі. Питання часу. По укриттях дійсно бригади працюють успішно, дійсно знищують укриття, це завдяки ж таки ефективній розвідці. Кожен начальник бригади розвідки, він має великий досвід. Один, я не можу називати прізвище, але один з пріоритетних начальників розвідки – це 42-га бригада, яка кожного дня виявляє практично Кожен метр пересування противника, і туди зразу наводиться артилерія, FPV-екіпажі або БПЛА працюють зі скидами. Кожен окупант, який зайшов на нашу землю, буде знищений. Якщо не буде знищений, то отримує інвалідність, це точно вже у себе в Росії. Я в цьому впевнений, я не переживаю. Харків у дійсно гарному стані. Позиції зараз потребують, звичайно, що покращення, тому що вже пішла інша пора року. Противник також виявляє наші позиції, але завдяки ж таки все-таки знову розвідці. Позиції повідомлені про їхнє виявлення, позиції змінюють свої тактики і положення. І, звичайно, що таким чином кожен командир бригади зберігає життя своїх військовослужбовців, свого особового складу, дбає про них. І хто би що не говорив, Збройні сили міцно тримають ці кордони, і набагато позитивніша динаміка. Зараз відбувається процес великих змін. Ми бачимо, що запускають вже електронний документообіг. Тобто ми працюємо систематично. Кожен українець зараз має зрозуміти, що не треба відкривати рот і перекидати відповідальність, а потрібно ставати, працювати старанно, допомагати, цінувати, молитись, працювати на розвиток економіки своєї держави, і все буде добре.
Дякуємо вам за інформацію, яку ви нам розповіли. Назарій КІШАК, шериф, командир зведеного підрозділу 153-ї окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.